Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, за словами президента Франції, російські окупанти запускають ракети в бік українських міст і сіл із території РФ. Президент Франції Еммануель Макрон підтримав право України завдавати ударів по військових об'єктах на території РФ. Свою думку він висловив під час спільної прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем 28 травня. Крім того, французький лідер також приніс карту, щоб показати, наскільки близько розташовані українські міста, атаковані російськими військами, до кордону РФ. Ми повинні дозволити їм, Україні, нейтралізувати військові бази, з яких запускаються ракети, заявив Макрон. Він зазначив, що російські окупанти запускають ракети в бік українських міст і сіл з території РФ. Щоправда, Макрон не уточнив, чи йдеться про удари зброєю, яку передали для Сил оборони України західні союзники. Він зазначив, що російські окупанти запускають ракети в бік українських міст і сіл з території РФ. Щоправда, Макрон не уточнив, чи йдеться про удари зброєю, яку передали для Сил оборони України західні союзники. Зазначимо, що Олаф Шольц також припустив, що Україна може використовувати західну, зокрема німецьку зброю для боротьби з цілями в Росії, якщо вони атакують. Але ми не повинні дозволити Україні вражати інші цілі в Росії, цивільні цілі, звичайно, або інші військові цілі, сказав Макрон. Дякую нашим глядачам за те, що ви нас дивитеся, також за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками просуваєте YouTube канал Фокус уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.